Руслана Павловна у нас тут. Шановні, це дуже цікаво, якщо чесно. Ми тут сидимо в Італіях. Так, друзі, у мене тут є <laughs> Руслана Павловна. Отже, мала би бути пекельна сповідь. Руслана Павлівна навіть одягнула такий гарний помаранчевий сарафан, плаття. От, але ми вирішили провести гру «Правда чи дія». Тому що Руслана Павлівна у нас в минулому викладач англійської, німецької і іспанської мови, тому вона буде сьогодні грати в гру «Правда чи дія». Так, але перше, я хочу, щоб Руслана розповіла трошечки про свій досвід роботи.
Я боюсь, що оскільки вчителі не працюють, я пропрацювала в школі 17 років, починаючи з четвертого курсу університету. У мене було неповне навантаження. Що саме цікаве, те, що я викладач англійської мови, вчитель німецької та зарубіжної літератури, але я починала досвід, працюючи вчителем німецької мови на півставки. І в мене були, я починала з 10 класів, у мене всі були 10 класи.
Слухай, я навіть цього не знала.
Із групи «Рамштайн».
Так. Коротше, в мене є гра «Правда чи дія». Значить, я тобі буду задавати і питати тебе, правда чи дія. Ти маєш читати і відповідати на питання, яке на карточці, окей?
Добре, я ще забула сказати, що я пишаюсь тим, що працювала в самих найкращих школах мого району Троєщини.
Давай.
Я починала з 250-ї школи. Всі школи, в яких я працювала, це були спеціалізовані школи з поглибленим вивченням англійської мови. Як правило, там викладались 2-3 мови. Працювала в 264-й школі, найдовше, <laughs> десь, можливо, років 7. А в приватній гімназії, Кембриджській школі та ліцеї номер 293.
Ліцей номер 200. Ми
<laughs> Естафету.
передамо ліцею номер 293 привіт.
93, привіт. Наші найкращі вітання.
Да, таку гру «Правда чи дія». От, тому правда чи дія?
Правда.
Правда, окей, вибирай. Але говоримо тільки правду, шановні.
Чи було таке, що ти збрехала начальству, щоб уникнути додаткової роботи? Я думаю, що всі молоді вчителі, вони всі хочуть якось уникнути додаткової роботи, маючи додаткові заняття, біжучи додому, поспішаючи випити каву. Тому, звичайно, були ситуації, що кудись ідеш, кудись запізнюєшся, якась термінова зустріч. Я думаю, що всі таким грішили.
Так, але я хочу, щоб ти сказала, яка в тебе була перша твоя вчительська зарплата. Найперша.
Ой,
Який це був рік і найперша твоя сума?
2004 рік, можливо, <laughs> десь, тому що я в 2005-му десь закінчила університет, тому це четвертий курс був. Я працювала вчителем німецької, у мене там було 11,5 годин, з половиною, тому що в одному класі німецька мова тільки-тільки починалась, її ще ніхто ніде не викладав. Це була як друга мова після англійської мови в спеціалізованій школі. На всю школу я була вчителем німецької мови і ще моя колега Світлана Олексіївна. І я перша зарплата, маю ще півставки, так я не розказала про цю групу, як це відбувалося. В одній групі я викладала німецьку один раз на 2 тижні.
Угу.
Це ну просто дуже важко уявити, які там можуть бути знання.
Це боже, це вообще, да.
Ви уявляєте, тому що це ні про що, а один раз на тиждень німецька викладалася.
Якщо два рази на тиждень це мало, а...
А в 10 класах, якщо не помиляюсь, можливо, два рази, але це вже було дуже давно. Перша зарплата, ну, десь 100-150 гривень. <laughs>
Боже, 100 гривень.
І у нас не було карточок, я не побоюсь цього слова.
Все готівка, кеш, кеш.
Нам давали кеш. Я приходила до бухгалтера і кеш, розписувалися. Ось. Потім в мене був...
Ну да, ну 2004 рік. Так, давайте далі йдемо, друзі, далі йдемо. Так, правда чи дія?
Правда.
По правді. Сьогодні йдемо по правді, давай.
<laughs>
<laughs> Ти читаєш, не я.
Я як вчитель маю переправити на учня завдання. Чи був випадок, коли ти несправедливо оцінила учня і чому? Я думаю, що у всіх вчителів були різні випадки. Насправді, я, можливо, несправедливо оцінювала на користь учня, тому що я завжди хотіла мотивувати. І насправді це мало великі результати, тому що в мене була така історія з однією дівчинкою. Вона до мене потрапила вже в 10 класі.
Угу.
І вона наскільки ненавидила і боялася англійську мову, вона не хотіла на англійську мову приходити. Але я наскільки змогла її зацікавити, і коли мама її підійшла і попросила про додаткові заняття, я була дуже здивована, тому що в неї було там 10-11 балів, вона була найкращою, вона все вивчала досконало. Я просто не розуміла, навіщо їй додаткові заняття. Потім вона сказала, що я буду поступати в СБУ. І я дуже пишаюсь тим, що вона не єдина була учениця, яку я наскільки змотивувала, що вона зараз працює крутим військовим перекладачем.
Вау.
Ще один випадок з хлопцем, теж він перезаймався з усіма репетиторами, можливими, неможливими. Я пам'ятаю, як тато його підійшов до мене, причому я знала, що він займається з репетитором з Шевченка університету. А я думаю, що цей шановний пан хоче від мене <laughs> посеред уроку. І він говорить, допоможіть, будь ласка, Я говорю, так, справа в тому, що вам вже допомагають, я вам нічим не можу допомогти, крім того, що можу дати рекомендації, що вам потрібно робити. Я говорю, спуститися від університетської програми, те, чим займається викладач, тому що бачили і конспекти.
Угу.
Він в сьомому класі вивчав Present Perfect Continuous, Past Perfect Continuous, Conditionals, Mixed Conditionals.
Оу.
Я була, чесно кажучи, трішки вражена, просто в шоці.
В шоці, в шоці.
І я говорю, спустіться, будь ласка, на шкільну програму, переказуйте тексти, читайте, вчіть просто те, що ми вивчаємо в спеціалізованій школі.
Да.
А закінчилось тим, що я допомагала йому готуватися до університету, я думала, що він стане програмістом, так як він планував, але він став військовим перекладачем.
Угу.
І коли я запитала цього хлопця, я говорю, ні.
Боже, в тебе якісь...
Коли він мені сказав в 11 класі, навіть не знала, що я його готую саме на перекладача, тому що думала, що він програміст, англійська мова там просто йому потрібно для здачі іспиту. Я говорю, ні, не кажи, що ти будеш перекладачем, це не для тебе. Людина інтроверт, не екстроверт. З нього два слова не можна витягнути. Я говорю, ні. Він говорить, я військовий перекладач.
Я в шоці.
А я потім думаю, щось я не так роблю в цьому світі. І я потім теж пішла по стопам дітей, своїх учнів.
Своїх учнів і стала військовим перекладачем Британії.
<laughs>
До речі, про Британію. Тому що ж всі думають, що жити в Британії – це автоматично розмовляти англійською мовою.
Абсолютно ні. Саме страшне,
Розкажи про свою знайому, яка живе 17 років і англійською не розмовляє зовсім.
17 років. У неї пішла деградація англійської мови. Людина на всі можливі і неможливі курси ходить англійської мови, репетиторів з усієї України бере, які викладають англійську мову, до британців ходить в різні університети. І ви знаєте, а воз і нині там.
Да.
Дуже дивно, чесно кажучи, дуже дивно. Я викладала, це зараз буде звучати дуже дивно, але коли приїхала в Британію, все-таки так як ти вчитель, то воно в тобі постійно, постійно.
Постійно.
Ти з цим нічого не можеш зробити, тому що ти вчитель скрізь, завжди, з усіма.
Постійно. Всіх вчити, постійно вчити.
<laughs> Потрібно когось чомусь навчати. Незважаючи, що я знайшла роботу, мене все-таки потягнуло на вчительську роботу. Мені запропонували викладати для наших українських біженців англійську мову. Чесно кажучи, це був, можливо, навіть найкращий досвід в моєму житті, тому що я доросла, розробляла свою програму, як пройти успішно співбесіду англійською мовою.
Співбесіду.
Це було дуже, я думаю, продуктивно, цікаво, швидко і креативно.
Так, давай ще. Правда чи дія?
Дія.
О, це вже цікавенько. Давай.
Будемо діяти.
В рулетку якусь.
Це точно.
<laughs> Розіграй сценку, де ти намагаєшся переконати клієнта купити щось дуже дивне, якийсь кактус для офісу.
Крутим колесо.
Я знаю, як це переконати.
Да. Тому що продати можна навіть курс з китайської мови, яку ти не знаєш.
На що йде натяк? І так, кактус для офісу не продається. І всі будуть купувати, тому що нема в доступі.
А, да? Так можна було?
Кактус для офісу <laughs> не продається.
Так можна було? <laughs> Офігеть. От що означає креативний викладач. Давай ще по правді. Нам тут не вистачає заднього фону з Києва і так далі, але нічого, ми в Італії. Тому нормально і так.
Чи доводилось тобі вигадувати правило на ходу, щоб виправдати свої дії на уроці? Правило. Як ви знаєте, я знаю.
Або слова.
З англійської мови не доводилося, але з німецької перший рік роботи, можливо, другий рік викладання. Ви знаєте, була така ситуація, оскільки в університеті нам викладали більш таку мову книжну. А в школі там були, наприклад, тварини, більш така приземлена для дітей.
Угу.
Оскільки я була далека від шкільних тем, і мене якось хлопчик десь класу 9-го просто так на уроці запитав: «Руслана Павлівна, а як буде мавпа?»
От.
А я дивлюся, і реально мені соромно, що ніби таке примітивне слово на той момент я не знала, що це буде Affe. І мені довелося вигадати слово. Вони не розуміють. От перекладач може не знати, от реально може.
Угу.
Він може описовим чином описати і перекладачем працювати набагато легше. І знову ж таки, у нас була якась тема «Wie spät ist es», котра година.
Угу.
Годинник розглядали. І тут хлопчик, він додатково займався німецькою, ну тільки-тільки-тільки починалося, ніхто нічого не знав. Я для них була просто як богиня там з небес.
Богиня німецької мови.
Богиня німецької мови, Рамштайн, пісні всі переклад, ми співали на уроках.
<laughs>
І тут він бовкнув просто так. А як буде посуд? І я не знаю, люди, шановні, я не знаю, звідки те слово до мене прийшло. Я говорю, das Geschirr. І я прийшла додому, думаю, потрібно перевірити, бо я вже сама почала сумніватися.
Перевірити.
Так зараз я б могла сказати, was können Sie uns empfehlen? Да, empfehlen, порекомендувати. Там, можливо, можна було замінити це на слово helfen, допомогти, там, чи ще на якісь слова. Але саме в той момент я йому сказала, значить так.
Вилетіло.
Він говорить, що ви хочете, вже англійською перейшов. Я говорю, так. Kein English, говорю, уходом. Я говорю, згадую німецьку.
Don't speak English.
<laughs> <laughs> Да, типу, <laughs> Sprechen Sie bitte keine English. І я говорю, зараз я згадаю, і ми продовжимо нашу розмову.
Цю тему, продовжимо цю тему.
<laughs> Бо знаю, що це було, це правда. Чи використовував ти будь-які хитрощі для підвищення продажів, про які не знає ніхто?
Поговоримо про репетиторство, тому що дуже багато хто зараз займається репетиторством, викладає уроки. В принципі, так було завжди, але мені здається, зараз ще більше, тому що більшість наших українських викладачів за кордоном. Тому давай якісь советики, тому що я знаю, що ти знаєш такі совети, які не знає ніхто, навіть я.
Так. Лайфхак.
<laughs> Це якраз буде останнє питання, і на цьому ми <laughs> Finita la commedia, шановні.
Finita la commedia. Я скажу вам, моя професія — це скоріше схоже на хобі, тому що я дуже люблю вивчати різні мови. І насправді я завжди намагалася зацікавити учнів не лише англійською мовою, тому що я вважаю, що англійську мову має кожен знати, кожна освічена людина, тому що англійською мовою вже нікого не здивуєш, так як англійська — це міжнародна мова. І тому я завжди, коли до мене приходили нові учні, я завжди говорила: я можу вам запропонувати дуже швидкий курс по вивченню німецької, іспанської мови. Ви можете обрати, можемо три мови вивчати, можемо по 45 хвилин, можемо по годині. І я придумувала свою швидку програму. Особливо з іспанської мови це дуже швидко було. Іспанська мова, наскільки дітям на тиждень було 2 години.
Угу. Угу.
2 години. Я вважаю, що мені більше всього подобалося, це особисто мені, я не говорю про інших вчителів, тому що всі абсолютно по-різному працюють, різну методику використовують. Мені подобалося 2 години, наприклад, англійською, а 2 години, допустимо, іспанською мовою. От я вважаю, що коли ти повністю вже поглинаєш в цю мову, там відео, в мене був винятковий, просто виняткова ситуація з дівчинкою, до речі, з ліцею 293, коли вона в ліцеї не вивчала німецьку мову, в неї була тільки англійська мова.
Угу. Угу.
І я просто запропонувала: давай будемо вивчати німецьку. Це було взагалі як більш нав'язлива така ситуація, але так як вона і болгарську вивчала.
Угу. Тому що кожен вчитель хоче гроші.
Ні, я, чесно кажучи, абсолютно не була зацікавлена.
<laughs> Я шучу, все добре.
Мені було більше цікаво як тренеру подивитися на результат.
Угу. Да.
Так як, оскільки.
Коли дуже круто, да, коли навчаєш саме з нуля, от з повного нуля, з когось, ну, або сам якусь мову. Тоді дуже круто бачити результат.
Так от, що відбулося? Вона була тоді в восьмому класі, і у нас було з нею рівно 13 занять. 13. І потім я говорю: давай зробимо челендж. Піди на олімпіаду з німецької мови.
Угу.
Шановні, уявіть собі, вона брала участь на олімпіаді, там, де діти вивчали з 1 по 8 клас німецьку, плюс ще додатково німецьку, або з 5 по 8, але ж, вибачте, програма по два рази на тиждень, і контрольні тести, і говоріння.
Вау. <laughs> Угу. Конечно.
А тут дитина 13 уроків. Вона зайняла друге місце на олімпіаді з німецької мови.
Німець. Клас.
Це для мене був просто нереальний результат, наскільки я пишалась. Ще в мене були ситуації на ЗНО: 199 балів, 198 балів.
І наскільки були вдячні люди, і мені наскільки було приємно чути. Тобто це моя праця, це внесок, це мотивація.
Угу.
Я не знаю, як це назвати, але я себе реально відчувала якимось тренером, <laughs> спортивним тренером.
Да, як коли, типу, там в спортзалі займаються і так далі, коли ти бачиш результат на тіло, а тут ти бачиш результат на діло.
Результат Brains.
От. Тому що, да, тому що ну, коли ти навчаєш людину і потім такі результати приносять, особливо коли там здають якісь іспити за кордоном, то це взагалі прям вау-вау.
Brains. Це круто, це круто.
Тому вчіть, шановні, мови. Да, до речі, от зараз ми знаходимося в Італії, в Мілані. І Руслана Павлівна в Італії другий раз.
Так.
Але <laughs> то перший раз вона була дуже давно, а зараз вона вже має з чим порівняти. От, тому що вже була в багатьох країнах. І як без мови тут, скажи?
Я не уявляю. Це <laughs> як муму.
Да. Просто, але англійська спасе вас просто всюди.
Вчитель. І, до речі, є такий дуже класний вираз, що всі професії від вчителя, тільки професія вчителя від Бога.
Не завжди. Клас. Коротше, я сподіваюся, що це відео вийде дуже крутим, тому що дивіться, на якому ми фоні сидимо, ребята. Це просто капець. Будемо вам вдячні за підписку, за коментар і за підписку на канал. За лайк.
Може, хтось впізнав своїх вчителів?
Лайк. Ми тут. Чао.
Чао!
<laughs> Так, все, тобі дякую, давай.
На велосипеді.
На моторолі. Ні, ну ми це, звісно, все повирізаємо, але <laughs> пекельна сповідь получилась прямо тут. Пока.